Вони виходять зі школи і занурюють. Дуже зручне місце. Так що ми тут спланували
Получається, у вас на 300 дітей, да?
Да, на 350 разом із
350.
У нас 500 на
персоналом.
З персоналом, да.
350.
Да, у нас, виходить, до 300 дітей навчається, ну і плюс персонал.
Дуже зручно, тут батареї.
І батареї вони нічого не зробили, да? Воно
Вони зробили вже все.
Ні, вони не під'єднали їх ніде нічого, тому що не достає 5 ще батарей.
У нас там кабінет безпеки.
Ну і дитячий простір наш.
Кабінет безпеки розбито було все.
Да, ми за власні кошти облаштовували, придбали всі матеріали, трошки нам допомогли ДСНС своїми, да, поліція нам трішки допомогли.
Все, да. Да, Бериславський, Херсонський. Знання їм ці пригодяться, ну, дай Боже, щоб мирно все.
Так, у нас. А ось наш працівник місцевої пожежної охорони, вони також дітям проводять про безпеку пожеж, мінну небезпеку. Ну,
Тут взагалі кабінет робочий.
це наш музичний керівник, який займають наші діти найперші місця у всіх фестивалях, які є.
Там понятно.
Так. Проходьте, присідайте місця.
Запрошується. Дитячий простір у пошуках пригод, створений за допомогою благодійної організації CCA NCA. Ми виграли такий міні-грант. Завдяки їм, їхньої роботи і нашої, зрозуміло, плідної роботи, був створений такий ось дитячий простір для розвитку нашої молоді.
А от оце наш що склався, це такий гурт невеликий. Діти самі придумали назву гурту. Як називається, діти, скажіть, гурт ваш?
Вайб.
Вайб. Нам всього 3 місяці, але ми вже прийняли участь і в обласних, і вже в Києві нас знають, стали лауреатами перших ступенів, там других по-різному. І сьогодні вам покажемо.